Досвід Німеччини у соціальній сфері переймала делегація із Хмельницької громади. Відвідали Штутгарт, Дрезден та Берлін. Акцентували увагу на підтримці материнства, роботі з мігрантами та вимушеними переселенцями. Більше про візит говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це директорка Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька. Мар'яно, вітаю.
Вітаю, Тетяно.
Отож, Мар'яно, між Хмельницьким, Дрезденом та Штутгартом укладено угоду про партнерство. Чи в її рамках відбувся ось цей візит до наших міст-партнерів?
Так, саме в рамках цієї угоди і співробітництва міжнародного відбувся чудовий візит до Німеччини, і хочу відмітити, що це дуже класно і дуже потужно, адже це прокладений такий великий шлях міського голови, заступників міського голови щодо міжнародного співробітництва. І дуже приємно, що на теренах Німеччини знають наше керівництво і багато є можливостей для того, щоб удосконалювати нашу співпрацю і ділитися досвідом як і України, так і інших європейських країн, зокрема Німеччини. І це дає поштовх, щоб ми розвивалися як європейська країна.
Кого саме об'єднала ось ця делегація і якою була головна ціль цього візиту?
Це було об'єднання громадських організацій, представників управління праці і соціального захисту, Центру соціальних служб саме по соціальній сфері і переймання досвіду соціальної роботи у Німеччині, відповідно, в тих містах, в яких ми були. Ми об'єднані були однією метою, адже побачити, як працює соціальна сфера в Німеччині, і запозичити той позитивний досвід, ті методики, які би можна було адаптувати до українського суспільства.
Тобто тут були і представники громадських організацій, і, власне, представники місцевого самоврядування, так, Хмельницького?
Так, це така колаборативна робота, адже взагалі Німеччина спеціалізується на тому, що вони всі рішення приймають в такій спільній взаємодії колаборації, і леву частку соціальної роботи покладено на саме громадські організації. Їхня система трішечки відрізняється від української, але водночас і українська має свої позитивні результати. Тому що в них громадські організації, кожен із громадських організацій займає певний свій напрямок і виконує ту чи іншу роботу. Фінансування відбувається з різних, скажімо, корзин, так, з Євросоюзу, з землі, з місцевого самоврядування. Земля по типу, як у нас область, І, відповідно, з цих різних джерел і так дуже багато відділяється також на написання грантів та залучення донорів і волонтерської діяльності. Тобто фінансування будь-якої громадської організації і будь-якої ініціативи – це, перш за все, ідея і імпульс людей, що потрібно в громаді, це співпраця із владою, тому що має бути також законна підстава і рішення добро на таку ініціативу, і, відповідно, уже донор, який буде це спонсорувати.
Ну, у вас така була досить насичена поїздка, здається, 10 днів. Давайте так більш детально тепер зупинимося окремо на кожному місті, власне, на кожному досвіді, який там вдасться, я сподіваюся, перейняти. Зокрема, от розпочали ви, здається, з Дрездена, так, і там Штутгарта, так, Штутгарта, і саме там відвідали будинок поколінь і материнський центр.
Штутгарта.
От в чому унікальність цих закладів?
Так, наша поїздка розпочалася із одного із міст, це Штутгарт. Відповідно, ми мали таку коротеньку історію. Хочу сказати, що Штутгарт – це кінний двір, все пов'язано з конем. Ми знаємо, що це таке багате місто, адже там розвивалася промисловість Мерседес та Порше. І місто заявляє про те, що воно досить таке потужне, багате і прогресивне. Так? Знайомилися із роботою міністерства. Трішечки відрізняється їхня система від української системи, тобто у нас це департаменти, до прикладу, у них це міністерства, тобто ми мали зустрічі із представниками землі Баден-Вюртемберг, тобто області, де знаходиться Штутгарт. Мали також можливість відвідати міську раду, бути причетними і навіть бачити, як приймаються відповідні рішення. Були на засіданні обласної ради, були в обласній адміністрації. Ну, тобто, розказую якби по-нашому, але порівняння так.
Угу. Порівняння такі, так, аналоги. Угу.
Аналог Штутгарт Хмельницький. Також відвідали низку громадських організацій, які займаються соціальною сферою. І один із цікавинок, це було нам показано будинок поколінь, історія його досить цікава, оскільки це було два брати, які по завершенню свого життя заповіли велику суму коштів в місто і мали на меті зробити щось таке потужне, велике. І це вибудований великий будинок, в якому мають місце проживати люди поважного віку. Також він такий поліфункціональний, оскільки це не тільки особи похилого віку, а й молоді мами, діти можуть бути. І таким чином це місце взаємодії один з одним, де старше покоління передає свій досвід молодшому, а молодші можуть доглядати, допомагати, волонтерити старшим. Дуже гарною цікавинкою є, що вони майже в центрі міста неподалік, так, але в них У просторі є навіть такий живий куточок, і люди, які, до прикладу, живуть в цьому будинку поколінь, вони зразу мають там і кіз, і різноманітних там тваринок, яких можуть і годувати.
Угу.
І тобто вони і в місті, і в них є отака от природа фауна. В цьому ж будинку поколінь функціонує материнський центр. Це один із філіалів, тому що ми відвідали декілька материнських центрів, які знаходяться в різних куточках міста. Всі вони, типові, але мають свою таку різницю, адже розкажу детальніше про інші. Материнський центр – це те місце, де кожна із мам може приходити незалежно від того, чи є якісь певні активності. Може бути просто прийти і отримати ту чи іншу допомогу. Це і психологічна, і соціальна. Акцент на тому, що вона не одна, що вона почута і що їй потрібна ця допомога. Є місце для дитини, є такий міні-дитячий садок в цьому будинку поколінь, де можна до 2-ї години дня залишати дитину на певний час, декілька годин.
Угу.
Також там можна взяти одяг відповідно до сезону, до віку для дитини безкоштовно і, скажімо, така колаборація і всього того, що потрібно батькам. Це не тільки складні життєві обставини, це будь-хто може скористатися такою послугою.
Угу.
Впродовж цієї теми, бо багато ми акцентували увагу саме на материнських центрах, оскільки Центр соціальних служб займається з жінками і дітьми, сім'ями, тому це був такий фокус уваги в Штутгарті, зосереджений саме на дослідженні роботи материнських центрів. І ми були в одному із центрів саме для ромів, який створений, це пілотний проєкт в Штутгарті, створений з душею і з таким теплом, тому що Андреа, керівниця цих проєктів, вже 40 років в цих материнських центрах, в центрах, які надають допомогу саме жінкам.
Угу.
І виникла саме та ідея, про яку я говорила, що щоб щось було створено в Штутгарті в Німеччині, потрібно саме ідея «Імпульс людей». Вони помітили, що дуже багато ромів на вулиці, і щоб освідчити їх, тому що ми знаємо, що ця категорія осіб не завжди вміє читати, писати елементарно і набувати якісь навички побуту. Створили такий материнський центр саме для них і мають позитивні результати, але ділилися досвідом, коли дитина починає щось вибудовувати, або ж писати, або ж починає хоч якось розмовляти. Це було дуже позитивно і те, що вони відмічають для себе.
Угу. Супер, така соціалізація ніби, так, такої теж категорії населення.
Тому є такий... Так, запитали, скільки таких було сімей. Це порядка 40 осіб звернулося за півроку. Ось, і, в принципі, спрацьовує сарафанне радіо.
Угу.
Тобто, тому що нам були цікаві саме, як це будувалося, як вибудовувалася така система. Можливо, ми щось собі почерпнули, тому ці питання були у нас такі, досить багато цих бліц-питань було.
Угу.
А щодо будинку поколінь, він розрахований все ж таки на тих, хто опинився в складних життєвих обставинах, чи ні?
Що стосується осіб поважного віку із інвалідністю, так, це складні життєві обставини, адже там є можливість проживання. Ну, це, типу, для мене, якщо порівнювати з нами, то територіальний центр, центр соціальних служб у такій співпраці в одному місті, скажімо так.
Угу. Угу.
Тобто і особи похилого віку з проживанням, з наданням послуги підтриманого проживання, і також матері з дітьми, це соціальний супровід, послуга консультування.
Угу. Які ще ви так акцентувалися в дописах на Фейсбук, зокрема про те, що побачили такі механізми взаємодії влади і громади саме в Штутгарті. От ви вже трішки згадали про таку ефективність саме громадських організацій, ініціативи від громади. Які, можливо, ще механізми запам'ятали, що ось так взялося на замітку?
Ну, найперше, ми мали можливість спілкуватися із міською владою, і з відділами інтеграції, відділами планування і моніторингу. Є окремий відділ планування і моніторингу, який планує <clears throat> роботу тих чи інших соціальних сервісів і моніторить, чи потрібні вони, чи вони ефективні. Процес цей досить довго тривалий, він може відбуватися роками і такий виважений. Скажімо, в відділі інтеграції є 24 особи, які працюють. Якщо порівнювати, що Штутгарт має населення 630 тисяч, ми там 350, так, то в два рази у нас різниця, але це велика частка людей, які працюють в відділі інтеграції.
Угу.
Зрозуміло, що ми почули, що перша велика така великий такий потік прибулих осіб, які в Штутгарті оселилися, це були сирійці, зараз це українці, але що вразило, це 60% мігрантів – це діти.
Угу.
І ми розуміємо, що якщо це дитяче населення, і 60% – це потужний потік того, куди треба вкладатися, так, і розвиватися, адже це і садочки, і школи, і це різноманітні гурткова робота, і соціальна робота, тому що це майбутнє, яке буде розвивати і країну, або ж місто. Тому велика левова частка саме от на планування, на зміну стратегії і стратегування роботи міста і соціальних закладів. Хочу сказати, що і Україна на тому шляху, ми зараз і стратегію до 35-го року розробляємо. Тобто, порівнюючи досвід Штутгарта і Хмельницького, ми не пасемо задніх, і це тішить. Можливо, в нас інший підхід, але це також треба враховувати, оскільки в нас війна в країні, а там мир і немає таких викликів.
Ну, так, ми зовсім інший досвід проживаємо.
Запрошуючи усіх відповідно в Україну, є такий остерег, і так, і всі хочуть, але тільки після перемоги.
Острах, так. Чекають перемоги, так.
Так.
Наступною зупинкою це був уже Дрезден. Тут ви переймали досвід, наскільки я зрозуміла, так, з соцмереж, з вивчення таких взаємодій з вразливими категоріями населення, зокрема, це сім'ї, що опинились в складних життєвих обставинах, батьки-одинаки. От розкажіть, будь ласка, що тут вдалося побачити?
Ми мали можливість долучитися до такого яскравого заходу ярмарки професій, подібної, як у Хмельницькому. Це був 9-й фестиваль батьків-одинаків, представлений більшою кількістю громадських організацій і комунального сектору міста Дрезден, де представлено було кожну організацію, інформаційний столик, інформаційні буклети.
Угу.
Ми мали можливість також спілкуватися з українською діаспорою, українцями, які відвідували даний захід. І це такий великий потужний захід відбувався в бібліотеці. Бібліотека подібна до нашого театру Старицького, ну, такі масштаби, так, порівняння постійні.
Угу.
І хочу сказати, що в четвер, це було вівторок, а в четвер в місті Хмельницькому була ярмарка професій подібна, і де наш центр приймав активну участь також.
Угу.
Тому дещо перегукується наша діяльність, і це теж позитивно відмічаємо. Знайшла наших колег, Центр соціальних служб, це мікс Центру соціальних служб та служби у справах дітей, ну, коли ми розговорилися.
Угу.
І проаналізували, що є у них теж і соціальна робота прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, але також є і притулки, тобто не викорінена повністю система інтернатних закладів, ну, дещо подібне. Тобто воно перегукується і проблеми також є. <clears throat> Дуже цікаво, і хочу відмітити, що спілкуючись і дивлячись, а це близько 40 громадських організацій, які були представлені на даному заході, велику левову частку теж віддають роботі з вагітними жінками і жінками, які в кризовому становищі, в складних життєвих обставинах. Це і підтримка і соціальна, і психологічна, і юридична, будь-яка підтримка. Ми мали досвід також спілкування з громадською організацією «Жінки для жінок», типу нашого центру протидії домашнього насильства, оскільки є теж кризова кімната, але в них не кризова, у них одразу притулок до півроку, де можна перебувати.
Угу.
Немає такої системи чіткої, як в Україні, от мобільної бригади, кризової кімнати, але є перевага інформативної послуги. Дуже цінується в Німеччині саме от інформацію, яку вам надали, інформацію, консультацію, яку вам надали, якою ви можете скористатися, перенаправлення і скеровування до того чи іншого суб'єкта соціальної роботи, який може вам допомогти. Це дуже цінний досвід.
Угу. Ще там батьки-одинаки, ще якісь такі моменти, ви десь, можливо, відвідували теж якісь центри? Чи це все було в рамках цієї ярмарки?
Це ярмарка саме для таких батьків, акцент саме для них.
Угу. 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 Ну і таким завершальним, так, етапом це був Берлін. Тут уже такі звели все, ніби так, все, що побачили, звели в одну таку взаємодію і обговорили подальшу співпрацю. Розумію, що це все буде напрацьовуватись, далі обговорюватись, але якісь такі попередні вже, мабуть, ідеї все ж таки є.
Хочеться сказати, що саме в комунікації і в спілкуванні з людьми народжуються певні ідеї і взагалі відбувається щось велике і величне. Познайомившись із Анастасією Петровою в Штутгарті, ми мали можливість налагодити оцю от співпрацю, і Берлін був не запланований в нашій поїздці, але така наша класна співпраця і спілкування призвело до того, що ми вирішили делегацію завітати в Берлін, в столицю Німеччини, де нас зустріла уже наша <laughs> співрозмовниця із Штутгарта. Ми мали чудову нагоду коротенької екскурсії по Берліну, а також і напрацювали ті перші кроки, які ми будемо реалізовувати в Україні. Адже з робочої поїздки з Берліна і взагалі з Німеччини, Штутгарта і Дрездена, міст побратимів, ми тепер цього тижня будемо реалізовувати таку, скажімо, це буде зустріч делегації, яка відвідала Німеччину, зустріч в соціальному захисті і ознайомлення із роботою усіх центрів, які підпорядковані управлінню праці соціального захисту, щоб побачити і порівняти оту систему, яку ми бачили в Німеччині. Тому що в ході нашої роботи ми дійшли висновку, що не всі організації знайомі з повною системою соціальної роботи в Хмельницькому. Тобто, в силу тих обставин, що хтось одним напрямком займається, хтось іншим, знали про якісь подібні центри, там 3-4, але ми знаємо, що в нас є 8 центрів, і є також і ветеранські простори, і є управління, і тобто це такий великий спектр роботи. І в нас виникла ідея зразу після Німеччини на цьому тижні в нас вже організована робота і запрошення наша делегація до ознайомчих візитів в кожний центр. По завершенню у нас була онлайн-зустріч з представниками Штутгарта, Афіни, Маркуса і Андреа, директорки, і де ми поділимося досвідом, що є в Німеччині, що в Україні, і будемо створювати робочу групу по напрацюваннях тих методик, які ми можемо впровадити в Україні, зокрема в місті Хмельницькому.
Угу. Тобто поїздка в Німеччину допомогла українцям між собою так більше згуртуватися, перезнайомитись і, можливо, дійсно, тому що громадські організації також активні в різних напрямках, і, можливо, і вони допоможуть якось разом проекти спільні реалізовувати.
Так, тому що ще навіть були представники культури, бібліотек, завідувачі бібліотек, і це досить такий, знаєте, різний досвід, але він потужний, адже всі ми працюємо з людьми, з сім'ями, з дітьми, які повинні знати про ті сервіси, послуги, які надаються в місті Хмельницькому.
Угу. Угу.
Тому у нас заплановано на цьому тижні така гарна зустріч, і я думаю, що ці наші плоди будуть, це такий підвалений фундамент до чогось такого більшого, що ми будемо презентувати в подальшому.
Угу. Ну, я впевнена, що дійсно ця колаборація дасть далі якісь цікаві проєкти між собою організовані, а потім, можливо, і підтримані і міжнародною спільнотою.
Обов'язково.
Ви ще згадали, що вдалося зустрітися із українською діаспорою. От, власне, чим зараз живе українська діаспора в Німеччині і наскільки вона потужна в напрямку підтримки, бо це важливо, і популяризації України?
В Штутгарті у нас був великий такий захід з українською діаспорою. Це було досить, так, знаєте, чутливо, оскільки були всі в українських костюмах, вишиванках, і навіть були в нас українські номери, де на бандурах співали, грали, співали українських пісень, ми співали гімн України, «У лузі червона калина».
Угу.
І коли ти поза межами своєї домівки, це досить так трепетно і щемливо, до сліз.
Угу.
Ми презентували також у співпраці з громадською організацією ІПСІ відеоролик, який працювали про війну, як ми її проживаємо, згадували ті моменти, коли розпочалася війна, як це було для нас, адже ці всі активісти, які були, вони всі були дотичні, ми всі були дотичні до самих початків і до волонтерства, і продовжуємо цю діяльність.
До волонтерства, так. Угу.
Діаспора живе активно, ми познайомилися з людьми, які не загубили себе, а перенесли, релокували, скажімо так, з України в Німеччину свої напрацювання. Були люди, які мали в Києві, до прикладу, спортивний клуб, і зараз він активно працює в Штутгарті. Хто є із психологів і хто надає онлайн-консультації психологічні самі з Черкас, тобто з усіх куточків України познайомилися. В нас було таке світове кафе, формат роботи маленьких столиків, де ми мали можливість познайомитися з різними представниками. Однозначно, нелегко проживати в чужій країні, всі хочуть додому, але розуміємо, що є такі люди, які вже не мають куди повертатися, на жаль, і їхні домівки вже немає. Тому сподіваємося тільки на краще і робимо все для перемоги. Діаспора потужна, Захід потужний. Це було таке, знаєте, ми підписали два прапори, які один залишився в Німеччині, один в Україні. З нами приїхав, тому це все-таки щастя в дрібницях і в деталях, яке запам'ятається в нашій пам'яті назавжди.
Ну, ви їм таку частинку дому туди трішки привезли і додали натхнення далі популяризувати і підтримувати Україну.
Сподіваюся. Сподіваюся, адже ми також ділилися подарунками і мали печиво з українськими прапорами, імбирне печиво, яке пекли наші працівники Центру соціальних служб.
Угу.
І це дуже цінно, коли ти щось береш таке з дому, з України, і воно прям пахне домом.
Додому, так. Угу.
Тому такі деталі були досить-досить актуальні.
Мар'яна, наш ефірний час добігає кінця, і давайте так на завершення підсумуємо, з яким натхненням, ідеями, ну вже трішки згадала, але все ж таки повернулися з Німеччини, і з яким натхненням до роботи приступаєте вже тут, в рідному Хмельницькому.
Ну, найперше, я хочу подякувати міському голові і його заступникам за те, що ми мали можливість і маємо можливість надалі співпрацювати і мати гарний досвід міжнародної співпраці в різних напрямках діяльності, зокрема соціальної сфери. Ми познайомились, надихнулися тими методиками і роботою, ознайомилися в Штутгарті, Дрездені, Берліні. Ми напрацювали гарні зв'язки, які зараз і підтримуємо вже впродовж тижня, коли ми тут. Маємо чудові напрацювання, згуртування української нашої делегації і запросили їх до детального вивчення соціальної роботи в місті Хмельницькому. По завершенню ми плануємо створювати робочу групу, яку модеруватиме саме представниця зі Штутгарта, щоб вона була незалежна, об'єктивна, адже це буде фундаментальне напрацювання, можливо, одного із філій центру або щось такого потужної роботи, який буде, сподіваюся, в Центрі соціальних служб, і покращимо надання соціальних послуг саме для жінок з дітьми.
Супер, нехай так і буде, і далі все вдається, і дійсно ця співпраця дарує тільки такі позитивні, хороші плоди для нашої громади, ну і, власне, і для німецьких громад також.
Дякуємо, Тетяно.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивились програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.